Державна служба з питань геодезії, картографії та кадастру в рамках реформування системи земельних відносин з 6 жовтня відкриває в інтернеті вільний доступ до реєстру власників земельних ділянок. Інформація про власників землі буде надаватися, спираючись на дані бази даних Держреєстру речових прав. Тому у відкритому доступі також буде інформація про те, передана ділянка в оренду чи ні. На сьогодні до реєстру внесено трохи більше 60% всіх земельних ділянок України. Також відомство впровадило онлайн-послугу замовлення виписки про нормативно-грошову оцінку землі. Отримати її громадянин України зможе, оформивши відповідний запит на сайті відомства. При цьому, згідно з чинним законодавством, такий документ надається виключно в паперовому вигляді, тому заявник може отримати витяг в одному з 660 центрів надання адмінпослуг через 3 дні після реєстрації запиту на сайті.